Ну що, прийшло время розкрити тайну, да, де я працюю. Дивіться, я працюю на компанії Express Foods. До речі, зараз будемо дегустувати цю піцу. Це е, топ із топів, який є у нас на, під, на предприятии. Піца називається Козацька. Е, Вона продається в кожній торговій точці. Ну що, відкриваємо. Кстати, до, до піци я взяв е, Кока-Колу. Е, Чого Кока-Колу? Так як зараз світ виключають, що саме холодне було. Знаю, що не полезно, ну, також. Е, так, що сюди входить до цієї піци? Піци входить основа, потім е, соус е, томатний, е, колбаса салямі, там цибулька такого плана і зверху затерте все сиром. Так, делаем ми зараз з вами перший, перший. Ну, це бомба. Кусь. М-м-м. Просто супер топчик. Знаєте, дружина там борщ дома приготувала. Ну, борщ там вообще шикардосий. Хто не їв моєї дружини борщ, той багато чого потеряв. Дуже вкусний, класний, полезний. Ну, ви самі знаєте. Піца. Знаєте, піца шикарна. Я її завжди беру. Піца вообще топ. Я її коли з'їдаю, получаю просто гастрономический оргазм. М-м. Ну і люблю запивати колою, пепсі. Просто супер. Так що готові до сотрудничества в любій точці України. Всім гарного дня!